Опа! Ух ти! Так, привіт глядачам мого каналу. От вихідний день, жара, блін, я не знаю, десь плюс тридцять в тіні. Коротше, жарко. І от вибрався на рибалочку. Сьогодні хочу попробувати половити на поплавок і на резинку. Ну, кивок я теж з собою брав, під нього закормлю. І так само і макушатник. От, як ви бачите, це я йду не картоплю копати, а хочу десь залізти в якісь корчі, там де прохолодно трохи, і там облаштувати собі місце. Ну, коротше, дивимося, що з цього всього вийде. Погнали! Ось таке от, друзі, місце готове. От, дивіться. Фух. Трошки і намахався я, звичайно, з ним. Зараз трошки підрівняю ще, щоб резинка ніде і жилка ні за що не зачіплялась. О, дивіться, як гарно. І так, перше в мене полетить ось такий от, попробує полетіти через ті гіляки, ось такий от макушатничок, картоплинка і два гачечки. Макушка часникова. Зараз попробую якось от через ці гіляки хоч якось кудись його просунути. І вон туди. Ну, зараз буду якось пробувати. О! Отак, плюс-мінус. Непогано полетів вон туди. І так, резинку теж ось так от вимотав. І зараз давайте попробуємо шмальнути. Чим подальше, звичайно, але як повезе. Так. Ну так, приблизно гачки будуть метрів п'ятнадцять-двадцять від берега. Теж порівняно непогано.
Так, по наживці у нас сьогодні черв'ячок. Ось такий от апетитний, жирний. Продіваю його так, щоб він спеціально так дригався. Спокушав нашу рибу. Так, по глибині зараз буду вгадувати. І так, по прикормці. Зараз я на поплавок точечно даю ось таку от грануловану макуху Black Gold Organic. Останнім часом щось часто я на них ловлю. Ссылка на магазин буде в описі під відео. І по промокоду "Золотий карась" буде в них автоматично нарахована знижка. І так, ось так от точково я зараз дам на поплавок макухи. А туди трохи правіше ті гіляки. Зараз покажу. Нарізав я крупну картоплю під більшу рибу, надіюсь. Спробую туди дати картоплинки. І так, макуха пішла. Як ви бачили, там був і брикетик такий е- для макушатника. Макушатник. Це щоб довше рибу на точці утримувати. А от дивіться, такі от крупні картоплини накришив для більшої риби, щоб дрібну рибу воно не приваблювало. Кину трохи правіше до гіляк. Може, підійде якийсь коробчик. І тоді я кивка кину, спробую його спіймати. Побачимо. Треба спробувати. Так, от сюди дивіться, тут такі от корчики, гілячки є якісь. Побачимо, що з цього вийде. Зараз так само приготую закорм під резинку, заб'ю, закормлю і лишається тільки ждати.
Отака от клейка консистенція получилася. Клей кукурудзяний. Так само прикормка фідер від Black Gold. І сипухи теж трохи макушки кинув. Пахне клас. Так, зараз забиваю пружинки, наживлюю черв'яка і відпочиваю. О, ось так це все виглядає. Два черв'ячка, одна картоплина і прикормка, як ви бачили. І це все пішло на точку. Ого. Це, друзі, на прикормці з макухою. Бачу, хвилі аж, аж розійшлись. Швидше за все щось там було. Так, друзі. О, перший карасик. Подивіться, такий. О, не скажу, що великий, але не скажу, що і маленький. І так, як ви вже бачите, там риє риба дуже, дуже непогано. Он вже такий трошки подуставший черв'як. Трохи він вже попливав, трошки побачив вже житті. Зараз візьму якогось живішого. От такий от жирний, гарний черв'як. Отак от. Побачимо, кого він нам привабить. Друзі, не знаю, закинув кивочка і от зразу якісь покльовки. Уах ти! Карасик.
От, друзі, навіть на кивок клюнув. Ще от карасик, і гачок великий, а він все-таки заковтнув. Отакий от невеликий порівняно, ще непоганий. На кивок і на велику картоплинку. Тільки закинув кивка, дивлюсь, тягає вже хтось щось. Кивок я кинув на, кар... на картоплю, думав, може якийсь карпик підійде, бо дивлюсь, вже там хтось щось риє. І от вам результат. Спеціально чіпляю таку от велику картоплину, щоб виключити покльовки дрібної риби, але вона все одно, як бачите, клює. Опа! Опа! Дивіться, такий от карасик пристойний. Не скажу, що великий, але ніяк не міг наважитися. Дуже довго пробував клюнути. Всі черв'яки аж от попіднімав через гачок. Сильно я їх не буду переживлювати. Ось так. І піде буде як крючок. Оце да. Яка, друзі, покльовка, який карась. І який черв'як. Да, до такого. А, віддай. Ну що там, зуби є? Диви, підростай. До такого мене не готовили. <laughs> Да.
Так, друзі, щось навіть не знаю, як це розуміти. Цілий день простояв макушатник, а зараз от кінчик щось дергається. Дивіться, то навіть і не знаю. Спробувати підсікти чи що. Що це може бути? Дивіться, бачите? Попробую зробити підсічку. Ніби щось є. Дивіться. Під вечір макушатник спрацював. Бистро тяну, щоб ішов поверху. А тут зараз зловлю якусь гіляку. Ха-ха-ха! Друзі, відкрився на макушатник. Дивіться, який карась бешений. Оце то да. Оце то макушатник може. Навіть і не знаю, що це далі робити. Кидати його, чи може вже навіть і не треба. Певно, що я вже його навіть і закидати, друзі, не буду. Всю риболовлю простояв. І от тільки що, як ви бачите, монстр клюнув на макушатник. Ну, половлю я ще трішки поплавок, кивок от збоку. От поплавок, дивіться. Яка гарна покльовка. Ох ти! Є карасик. О! Дивіться, який. А, який невеличкий, друзі, невеликі чомусь карасики. Зараз тут невеличкі карасики, друзі, прокльовують, як ви бачите, але хоч щось. Вони, можна сказати, такою погодою теж не хочуть ловитися.
Так, дивіться і щось. Ух ти! Ого! І резинка на вечір спрацювала. І дивіться, щось, я вам скажу по відчуттях, досить непогане. А ну-ка. Чи просто в мене дуже така делікатна снасть? А ні, такий. Не скажу, що прям дуже, але гарний карасик. Щоб не впустити його. Дістану його під саком, бо там в мене дуже тонкі гачки. І не хочу, щоб він зійшов. О! Дивіться, який карасюшка трофейний сьогодні. Так, ну раз він там клює, зараз я поміняю черв'яка. Ще дам йому туди прикормки. І спробую ще когось звідти дістати. Дам ще йому трохи поїсти. О! І погнали на точку. Готово. Є, друзі. Трошки довше я пождав і от, дивіться, який таки попався. А то буває положу, положить поплавка, клюне. Я підсікаю і його нема. А тут от виждав такого от гарного карася. Хорошо, значить будемо довше їх ждати. Ого, дивіться, що робить. Хоче клюнути чи що? Щось незрозуміло.
І поплавочок. Уах ти! Уах! <laughs> Друзі, поміняв просто вудилище. А, зійшов. Жаль. Поміняв я вудилище. Махалочку ось таку от. Ось таку от взяв тонку махалочку, бо, здається, відірвав я. Зачепив, там є, лежить гілячка на дні. Десь видно, зачепив я за ню і відірвав попередню вудочку. І от взяв махалочку. На ню такі карасики невеличкі, але бачите, як тяне. Опа! Ух ти! Друзі, це невеликий карасик, зразу вам скажу. У мене просто дуже вудилище таке м'яке. О! Дивіться. Але виважувати на це вудилище його прикольно. От і резинка ще щось працює. Пробую засікти, не знаю, чи вийде. Такий от карасик невеликий. А бачили, як тягав. Клас. Ну, давайте ще когось тут спіймаємо. Опа! Так, друзі, кивочок спрацював на картоплину. Трошки кращий карасик. Звичайно, хотілося б коробчика, але... Але коробчик сьогодні відпочиває, не підходить він сьогодні клювати. А карасик такий плюс-мінус непоганий. Опа! Це трофей, можна сказати, сьогодні. Ну, друзі, це останній карасик буде на сьогодні. Зараз зберуся, покажу улов, поговоримо про висновки і буду вирушати додому.
Так, друзі, залишилось мені змотати ще одного поплавка. Хай вона там ще поки попливає. А ми давайте перейдемо до улову. А ну-ка, ще сам не дивився. Уа. Ну, ось такі от карасики. Невеликі, не маленькі. Такий от, друзі, середній розмір. Ну і тепер давайте підведемо висновки, можна так сказати. Ну, дивіться, закинув я макушатник е, туди далі і резинку. Вони почали працювати тільки під вечір. А от поплавок і кивок, хоч я на кивок кинув вон туди в гіляки прикормки, і там поплавок, е, кажу поплавок, кивок там і був весь час. То ждав я на кивок якогось коробчика, але, уви, ну, зато спіймав на нього декілька карасів на картоплину. А сьогодні відпрацював, можна сказати, дуже добре поплавок. От зараз саме така гарна погода. Порозпливалося це все жабуриння, сміття, листки. Але буду вже я збиратись додому. Ну, кому відео було цікавим, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.